Можеш починати зараз. Давай! Я зроблю найсмачніший коктейль для Еллі. Ні за що! Це буде найсмачніший коктейль для мене. Давайте почнемо. Я збираюся зробити повністю шоколадно-мармеладний коктейль. Для цього покладіть шоколадні кульки Малтезерс і більше мармеладних ведмедиків у блендер і, звичайно, з газованими напоями, такими як кола, спрайт і фанта. Ах. Давайте змішаємо все це разом зараз. Для животика Елі я приготую овочевий смузі для мого малюка. Я покладу броколі. А тепер більше помідорів. І, звісно, деякі соковиті огірки. Іди. Угу. Овочевий набір тут пахне таким свіжим. Подивись на ці зелені і, звичайно, селеру. Давай змішаємо це все разом. Ах, блендер трохи трясеться. Гаразд! Ми готові. А ти, шефе, ну я зроблю щось смачне теж. Я зроблю коктейль у кавуні. Класне рішення. Я одразу візьму склянку з кавунової шкірки. Я і ви можете не... зробити свіжий сік з кавуна у самому кавуні. Класна ідея, правда? Коли ми робимо свіжий сік з кавуна, потрібно прикрасити все іншими фруктами, нарізати ананас, трохи ківі і кулі з пітаї. Ідеально. Тепер вирішим я Елі на Кавуні і готово до подачі. Це чекай, я теж маю прикрасити свій смузі. Ось, будь ласка. Хм, Я вже налив шоколадний коктейль у склянку теж Елі. Тобі сподобається. Вау! Я хочу спробувати все. Почнемо з цього. Виглядає як какао. Хм. вау! Це дуже смачно! І справді смакує дуже солодко і шоколадно. Навіть маршмеллоу у смачні. Мені сподобалось. Що ще є? Вау! Дивно виглядає овочевий смузі. Давайте спробуємо. Ой, мене зараз знудить! Це зовсім не смачно! Що вони для мене приготували? Подивіться, шефе, це неймовірно! Ах, так багато смачних фруктів! Я готова обрати переможця! І це шеф-кухар! Ха, тебе переможено? Я найкращий! Я завершила свій малюнок. Готово! Можеш поглянути! Я хочу стейк! Приготуваєш мені? Гаразд! А. Хороший вибір! Тоді обери добре прогріти пательню. Налий трохи Вау! олії. Я ніколи не готував стейк. Я робитиму як інші. Ми візьмемо олію, налімо на сковорідку і вдаватимемо, що все знаємо. Я знайшов дивовижний стейк для Елі. Це найкращий шматок. Ми підкинемо це все вгору і зловимо на сковорідку! Вау! Я теж хочу це зробити! Ми підкидаємо палички! Вибач, бабусю! Добре! Тепер переверни на інший бік! Добре! Ем, бабусю! Можу, я теж це зробити! Правда! Ах, любий, це з волоссям! Гаразд! Я знаю, що робити. Ем, кетчуп виправить усе, правда? Подивись на це. Все готово. Ах, пахне чудово! Це те, що потрібне моїй онучці Еллі. Розмарин і трохи перцю тут. Гаразд! Прикрашу свій стейк золотом! Це буде красиво, дорого і шикарно! Еллі, можеш спробувати? Вау! Ви вже все підготували? Це класно! Так швидко! Хочу спробувати якомога швидше! Фу, це стейк з волоссям! Я навіть не спробую! Це огидно! Подивіться, листок розмарину, а сам стейк такий гарний. Давайте спробуємо. Мм, це дуже смачно, бабусю. Дякую. Вау, Що це таке, що шефе? Це справжнє золото. А, я хочу спробувати. Я ніколи раніше не їв золото, і воно на смак жахливе. Фу! Бабуся виграла. Я виграла. Усі раді за мене. Тепер я хочу млинці. Я чекав від тебе найсмачніших млинців у світі. Бабусю, прокидайся! Ах, що таке! Ах, я маю зробити млинці! Це дуже просто. Включи блинницю і залий тісто. Вилийте моє чудове тісто в млинницю! Коли млинець готовий, кладемо його на тарілку. Вау! Всі вже почали готувати! А я досі не знаю, що робити. Точно, я розфарбую своє тісто в кольори веселки. Тоді я отримаю райдужні млинці. Це чудова ідея, правда? Тільки погляньте на цю чудову стопку кольорових млинців. Ах, вони майже готові! Погляньте на цей колір! Він такий яскравий! Вийшло чудово, правда! Сподіваюся, Еллі це сподобається. Ах, кладемо шматочок масла на стосик млинців, щоб зробити їх соковитими і смачними. І поливаємо зверху трохи кленовим сиропом. О! І я додам рідкий маршмеллоу. пух! Елі це любить. Я готова з'їсти всю банку сама, але покладу лише одну ложку. Тепер мені потрібно посипати кольоровою Поїхали. посипкою. І буде дуже смачно з полуницею Чи зверху. Чи є хтось всередині? Нікого добре! Тоді я можу зламати це. Я підігрів воду і зробив воронку, щоб приготувати яйце в мішку. Я не буду їсти солодкі млинці, а дуже ситні. Змішаємо шинку та млинці, додамо яйце зверху і листок базиліка. О, буде супер смачно! Смачною І красивою страва подана, старя ось Елі О, Люба! Ось вау! Ти так швидко все підготувала. Я дуже рада. Давай спробуємо все скоро. Почнемо з цих млинців. Мені не потрібне масло. Я не дуже його люблю, тому спробую млинці зараз. Ой, вау, неймовірно смачно. Я в шоці. Ой, подивіться на ці райдужні млинці. Що зверху? М -м, давайте спробуємо. Це моя улюблена газована вода. Сестра Ема завжди знає, що я люблю найбільше. Давай спробуємо млинці. Це смачно, Ема. Це дуже класно. Ммм, тепер черга іншої партії млинців. Гаразд, що зверху? Фу, це сире яйце. Я навіть не спробую, і переможницею стала Емма. Справді я в захваті. Дякую. Цього разу мій малюнок особливо гарний. Я старався наповну і намалював круасан. Зроби мені круасан, будь ласка, так ах, чудова ідея! Я дуже люблю круасани. Спочатку їх треба поставити в духовку для випікання і все ж чудово, що є заморожені круасани. так? ох, це жахливо! Дозвольте показати вам, як зробити справжні круасани в Парижі, налийте молоко в миску. А потім розбити два яйця. Ось так. Чудово! Тепер трохи цукру. І трохи харчової соди. Звичайно морфол. Квітка. І отак наше тісто буде ідеальним. А потім, коли ми змішаємо все міксером, можемо починати розкатувати. Повітряним супер! Тепер змащуємо його маслом і складаємо коло навпіл. Ще раз змащуємо олією іншу половину і складаємо її навпіл. Вау! Чи сама шеф-кухарка зробила круасани? Звичайно! Я справжній шеф-кухар тут. Ми викладаємо все на деко. Готово! І я можу відправити це, випікатись в духовку. Ми встановлюємо потрібну температуру і чекаємо, як красиво вони піднімаються. Я маю додати нутеллу до круасанів, і це точно буде дуже смачно. Мда ой, що це таке? Пахне! Наші круасани готові. Хм, Нам треба діставати круасани. Гей, чому бабусині нормальні, а мої згоріли? Ой, Гейлі точно це не їстиме. Фу, скільки тут диму. Мої круасани теж мають бути готові. Час виймати, поки вони теж не підгоріли. Мм, чудові круасани. Час їх нарізати. Беремо ніж і розрізаємо їх навпіл, щоб додати трохи крему всередину. Ідеально. Саме так. І прикримо це полуницями. Другу половину зверху, і я готовий посипати її цукровою пудрою. Наче в Парижі. Ось Елі. Вау. Ось стільки круасанів. Я це обожнюю. Але ці згорілі. Емма. Ти не перевірила піч? Гаразд. Вау. Подивись на ці. Вони такі оригінальні і пишні. М -м. На смак чудові. Так, гаразд, давай спробуємо ці. М -м. Ох, вони такі витончені. Ах, ммм, І такі кремові всередині. Я абсолютно в захваті. І шеф-повар перемагає. Справді? Ах, яка радість! Дякую, Еллі. Що нас чекає? Ого, у нас є скітлз. Сортуй карти. О, цікаво, яку швидкість поїдання я отримаю. О, ні, це повільно. У мене швидка, це круто. А у мене середня швидкість. І це теж непогано. Ха, давайте почнемо що завгодно. А, подивись, як швидко я можу їсти. О, ідея! Знаєш, як їсти цукерки ще швидше? Треба покласти всі цукерки на стіл і лизати їх через соломинку. Ой, і я можу розділити їх за кольором теж. Це так класно. Е, Що? О, мій язик жовтий. Ха! Смачно! Цікаво, якщо я з'їм зелені цукерки, мій язик теж стане зеленим. Ох, класний яблучний смак. Подивимося. Ого, погляньте на це! Це круто! Якщо я з'їм всі цукерки одразу, тоді мій язик стане як веселка. Ох, подивимося! Та-да! Молодець! Іду. Тобі розповісти жарт? Ха! Ой, я нічого не зловив, Ой. не хвилюйся. Хочеш, я кину тобі трохи цукерок? Ти Піймав. Головне це цілитися. Ще один. Ой, тану, що це таке? Це круто і весело. Вибач, я не отримав це. Ось ще одна цукерка і ще одна. Ура! Я роблю це. Чудово! А -а -а -а. Я їм цукерку. Mm. Ось і все. Місі. Ой. Ну, гаразд, шкода. Смачна цукерка. Осмині Давай подолись. швидше. Я знаю, як тобі допомогти. У мене є трубка тут. Це, Це чудова ідея. Так, Я теж можу допомогти. М -м як смачно! Що ви робите, злодії? О, все добре. Я зупиню вас зараз. О, ні, ну поспішай. Він хоче перерізати наші трубки. Було нормально. Добре. А так тобі й треба. Що? Ну, де цукерки? Ой, ха-ха, цікаво, що буде далі. Ой, у нас є нутелла. Так давно я не їв шоколадну пасту. Е-е, розбирай машини швидко. Хочу отримати швидкість фастфуду. Ой, халепа! Це повільно. У мене швидке вино. Це круто. Я чому? У мене середній і я задоволений Добре, цим. Цеге, я жартую. Ой, вибач, але я не чекатиму, поки ти спробуєш нутелла. Я зроблю це просто зараз. Чи було щось ще? Ти зможеш це зробити! Фу так, це вибух. Треба використати ще один палець. Я можу спробувати більше нутелли і їсти її ще швидше. Як потворно! Це круто. А що, якщо я засуну всю руку в банку? Я просто геній. Це майже добре, щоб моя рука була вільна. Це буде подвійна порція нутели. О, ти такий брудний. Це так смачно. І я не можу зупинитися. Здається, ти з божеволів. Я дуже хочу тренуватися і розповісти всім. Ого, чоловіче. Так, ми будемо чекати на тебе я вічно. Тепер моя черга. Ура! Як я можу з'їсти всю банку нутелі без ложки? Я знаю. Я налю пасту прямо до рота, щоб не забруднитися. Так солодко. Я буду облизувати пальці. Я хочу ще. Я теж Дякую дивись. Моя супершвидкість. Я можу зробити це так, що ніхто навіть не помітить. Що за жарт? Привіт! Що сталося? Гаразд, я спробую. І ще раз. Я теж. Щоб цього разу не обпектися, я підніму долоні догори. Е -е, так буде набагато більше нутели. Як круто! Що сталося? Я нічого не розумію. Де моя паста? От, М -м, і все. Смачно. Гаразд, все ясно. Тепер я зіграю цього злодія, як він зіграв мене. Ой, боляче, чому ви б'єтесь? Зрозуміло. Я все бачу. Ти більше не побачиш нутеллу. Я сам усе з'їм. Хто наступний? Ура! Це буду я. Лишилось відкрити банку. Це нестерпно довго. Дозволь мені допомогти тобі. Дякую. Це дуже мило з вашого боку. О, не вийшло. Куда? Ну, Я краще так тобі допоможу розірви це. Дякую. Круто. Поспішай. Давай давай. Ах, Це неможливо витримати. Я йду спати зараз. Давай, прокидайся. Може, підемо. Я більше не Бі можу. Більше. Ходімо. Ух, нудно. Хей, як тобі паста? Ти її з'їв? Круто. Класно. Ага. О, нарешті. О, ні. Ого. У нас є морозиво. Ах. І Боже, Я швидкого буду. приготування фастфуду прошу. То що? Хм. У мене є швидке. Всі готові? У мене середня швидкість. Але є ціла банка морозива. Так, швидше, будь ласка, я теж хочу спробувати морозиво. Я помираю від голоду. Дай сюди. Ух. Дай мені свою ложку. Гей, ура! Починаю! Ложка застрягла. О, ні. я зможу її витягнути. Вау! Подивись на це! У мене туди Скімо! Круто! Тобі пощастило. У чому справа? Ой, я замерзаю, але це, це так смачно, що я не можу зупинитися. Привіт! Нам потрібно розтопити його за допомогою пальника. Що? Це не займе багато часу. О, це правильно. Набагато швидше і безпечніше використовувати фен. Ось так. Ого, дякую тобі сильно. Думаю, я вже нажився морозива. Ой, чоловіче. Е, ні, мені не потрібен тут вогонь. О, добре. Ах! Чи можу я бути наступним? Ура! Почекай, в мене є чудова ідея, яка потребуватиме ложку для морозива та вафельний ріжок. Дивись, зараз я зроблю найбільше полуничне морозиво. Воно буде дуже смачне. Вау, давай, класно. О Боже. Я ніколи не бачив такого величезного морозива в житті. Це божевілля. Я б теж хотів його спробувати. Я згоден. М -м, це круто. Мені це подобається. О, так круто. Ну, я не про це. Але хотів би сам спробувати. Задивно, дивно, як воно не падає. Не повинен був це казати. Ну, це прикро. О. Мені дуже шкода, це було чудово. Я теж хочу морозиво. Що, здається, воно розтануло? Ура! Що в цьому такого раді? Ідея ні. Не можна. Ні. Ах, мілкшейк. Що вона робить? О, це круто. А, ти весь мокрий зараз.